Паріматч та Дніпро-1 заряджені перемагати.
Черговий спаринг Дніпра-1 на турецьких зборах, і бачите ви перед собою стартовий склад. Взагалі грали ті футболісти, які отримують не так багато ігрового часу. Основа відпочивала, адже за день до цього поєдинку уже дніпряни зіграли спаринг із Мурою. Цього разу опонентом став казахстанський Атирау. Отож, друзі, до вашої уваги огляд протистояння Дніпра-1. Незвично бачити дніпрян у такій білій формі. Давайте дивитися, як же ж розвивався цей поєдинок. Як бачите, В'ячеслав Танковський вийшов у старті. Ну і, звісно ж, Євген Підлепенець. Взагалі лінія атаки була дуже цікава. Тут один із перших моментів якраз таки на користь наших суперників. Владислав Рибак, який вийшов у старті у воротах, відбиває перед собою, але дуже швидко виправляє помилку. Євген Підлепенець, він входить у штрафний майданчик, розхитує кількох суперників, і ось цей останній рух, він, напевно, був зайвим. Не вдалося завдати удару, суперник відібрав м'яч у цьому епізоді, хоча сам прохід доволі непоганий. Ну і продовження цієї атаки, тут Когут м'яч пропускає, і далі вже добивання від Олександра Назаренка повз ворота. Не вдається тут забити, хоча бачите ви, як пресинг Дніпра-1 попереду спричинив просто пожежу і розгубленість біля воріт казахстанської команди. Ось такі атаки виникали і в суперника Дніпра. 1 вдається тут увійти у штрафний і навісити. Відбиває перед собою Рибак, але там положення поза грою було в цьому епізоді. Так, відзначаємо гру голкіпера Дніпра-1 у цьому моменті. Знову Підлепенець, він прострілює. Далі Кононов пробиває, і ось тут сигналізують гравці Дніпра-1, що була гра рукою. Продовжується атака, навісна передача і м'яч вибито. Давайте дивитися повтор. Арбітр тут не призначає пенальті. Хоча м'яч дійсно влучив у руку, але рефері не розцінив ось цей момент саме як 11-метровий і, відповідно, не призначив тут покарання для Атирау. Дуже далеко вибито м'яч, ось тут відбирає його В'ячеслав Танковський, набирає швидкість і відмінне бачення поля, хороший навіс на Назаренка. Назаренко прострілює, Танчик прокидає далі і Підлепенець пробиває. Але, погодьтеся, пробиває, напевно, не так потужно, як того хотілося б. В цілому доволі непогана атака від Дніпра-1, відзначаємо Танковського. Ну і, звісно ж, Підлепенець, який завдавав цього удару по воротах.
Момент від наших суперників, удар здалеку, Рибак на місці, відбиває. Доволі непоганий удар, впорався із ним молодий голкіпер Дніпра 1. Завершення першого тайму, прострільна передача від Назаренка, Кононов прибирає під ліву і пробиває. Пробиває по центру, ось таке завершення цього епізоду від правого захисника Дніпра 1, Микита Кононов. Цей гравець вийшов у старті на матч із Атирау і в цілому доволі непогано себе проявив у першому таймі. Останні секунди першого тайму, Когут входить у штрафний майданчик, Когут пробиває в ближній кут на місце. Голкіпер. Ну і знову, бачите, провал в обороні суперника, хороша передача проходить на Когута, і той вирішує ось так завершити цей епізод, підіймає руку, вибачається перед партнерами, що не віддав передачу. Ось таким вийшов перший тайм, була домінація від Дніпра 1, але і суперник створював свої моменти. Удар здалеку від Сергія Горбунова, лівого захисника Дніпра 1. Непогано м'яч летів, забракло влучності у цьому епізоді. Назаренко, його відмінна передача на Танчика, Танчик повертає на Когута і м'яч у воротах. Дніпро 1 забиває в цьому епізоді. Відзначаємо усю атаку і ось цю передачу від Назаренка на дальню стійку, ну і окремо відзначаємо Танчика, що він не пошкодував, м'яч не пробивав, а викотив на Когута, зіграв дуже впевнено і надійно. Відтак Ігор Когут відзначається забитим м'ячем. Момент на стандарті, тут ледь не зрізається м'яч у власні ж ворота, Сваток не дотягнувся. А ось це дуже класна контратака від Дніпра 1, Танчик, він віддає передачу, забиває Назаренко, але м'яч не зараховано. Давайте подивимося, чому. Ось тут Танчик вирішив не пробивати, а віддати на Назаренка. Це цілком правильне рішення, але Назаренко в офсайді. Не розібралися тут обидва футболісти, і, можливо, краще було б бити по воротах. Але, тим не менш, дуже стрімка контратака від Дніпра 1. Ще один момент біля воріт Атирау, удар здалеку, дуже потужно. Голкіпер впорався із цим пострілом. Ну і обрізки. Обрізки біля власних воріт у другому таймі вони теж були. Було багато простору від Атирау, і Макс Валев, який вийшов на заміну в цьому епізоді, тягнувся за м'ячем, хоча він летів повз ворота, але тим не менш Валев мав би виручати у цьому епізоді.
Ще один епізод у штрафному майданчику Макса Валефа. Знову провалюються футболісти Дніпра-1 у захисті, десь розконцентровано діяли в цьому моменті. Тут Габріель Гомес, його штовхали трішки у спину. Дійсно, був поштовх, арбітр цього не помічає. І далі завершення цього моменту ось таким ударом по воротах. 1-0 у підсумку Дніпро-1 перемагає у протистоянні із Атирау. Ось такий результат від команди Олександра Кучера.
Паріматч та Дніпро-1 заряджені перемагати.